А кому дістанеться імперія Пригожина? Питання на мільярди доларів. Кухар Путіна залишив літаки, яхти, пропагандистські ресурси, впливові бізнес-корпорації та величезну армію вбивць, так званий П В К «Вагнер». І що з цим всім буде після невдалого приземлення колишнього господаря? Дивимось.
Це він з найманцями під Бахмутом так укріпляє бліндажі, а ось уже позує у спекотній Африці. В телевізорі Пригожин хотів бачити себе брутальним воякою. В реальності ж російський злочинець звик до розкішного життя. Ось один з його літаків. Вартість два мільйони євро. Яхта за шість мільйонів, сто тридцять сім метрів завдовжки. А це маєток у Петербурзі і є ще один на узбережжі Чорного моря.
Все как мы любим. ЧВК «Вагнер» делает Россию еще более великой.
За даними російських опозиційних розслідувачів, Пригожин розбагатів на початку нульових. До цього відсидів строк у в'язниці, відкрив декілька ресторанів у Пітері. В одному з них і познайомився з Путіним. Колишній зек прислужував кремлівському диктатору, сподобався йому і тоді по-справжньому розжився.
Хочу отметить, и хочу, чтобы тоже мы все знали об этом. Содержание всей группы «Вагнер» полностью обеспечилось государством.
За останній рік країна-агресор витратила на злочинців П В К «Вагнер» близько трьох мільярдів доларів. Це лише з травня двадцять другого року до травня двадцять третього.
Там завжди була, є і буде така корупційна рента у вигляді, там, я не можу сказати, це двадцять відсотків, це двадцять п'ять відсотків, які треба повернути правильним людям.
Але так звана імперія Пригожина заробляє не лише на своїх найманцях. Із відкритих джерел відомо, що заколотник невдаха, ймовірно, був пов'язаний із шістьмастами компаніями. По-перше, це той самий «Вагнер», скопище злочинців, яке коштувало держбюджету Р Ф мільярди доларів. Був у Пригожина і власний медіахолдинг із величезною фабрикою тролей, пропагандистськими телеграм-каналами та так званими зет-воєнкорами. А ще кухар Путіна годував школярів та солдатів та заробляв на державних контрактах мільярди доларів. І африканський напрямок. Там Пригожин робив гроші на видобутку алмазів, золота, нафти, газу. А в Росії мав будівельний бізнес, власні готелі, магазини, ресторани. І що з цими мільярдними активами буде тепер, після загибелі російського злочинця?
Щодо якихось конкретних матеріальних активів, ну типу там літаків, квартир, дач і так далі, я думаю, що в нього є ж якийсь заповіт, в нього є там члени родини, діти, то певною мірою, мабуть, вони все це отримають. А от по бізнесу тут більш цікава історія.
Від державних контрактів Пригожина вже відтіснили майже одразу після невдалого походу на Москву. Тепер на харчуванні солдатів та школярів Заробляють інші.
Особливо нема чого ділити, просто контракти отримали інші компанії, і вони таким чином витіснили групу Пригожина з цього ринку.
І у найманців злочинного П В К «Вагнер» після вбивства їхнього ватажка перспективи печальні.
Вагнерівці вже мають таку ауру та бекграунд, як ненадійні. Люди, які одного разу вже приймали участь у заколоті, тому можуть і другий раз, тому їх треба утилізувати, але утилізувати з користю.
За інформацією наших експертів, медійна частина імперії Пригожина у занепаді. Її не фінансують вже два місяці. Виняток – фабрика тролей, яку адаптували під нові пропагандистські задачі. А щодо африканського бізнесу, цей актив кремлівці мають зберегти.
Для цього потрібні певні ресурси, щоб всіх перетягнути там на свою сторону і взяти всі ті проекти, які мав Пригожин на свій, ну, під свій контроль. Тому ймовірним є навіть певні сутички в тих чи інших регіонах, де залишки приватної військової компанії просто не будуть миритися з новим керівництвом і не будуть хотіти переходити під крило там, ну, безпосередньо офіційної російської влади.
А вже найближчим часом навіть згадка про вбитого кухаря буде заборонена, вважають українські експерти. Пропагандистські ЗМІ та кремлівці готують для Пригожина повну інформаційну тишу.
Зараз будуть максимально мовчати, не згадувати про своє навіть знайомство з Пригожиним. А за місяць-два, можливо, навіть ніхто не згадає, що був такий Вагнер, що, що був такий Пригожин.
В Самарській області вже позбавляються від згадок пригожинської злочинної спадщини. Могили вагнерівців зрівняли з землею, хрести та вінки зібрали в кучу, а місце масового поховання хочуть залити бетоном. Офіційно кажуть, що це така реконструкція кладовища. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.